Вітаємо усіх на нашому каналі, де збірна України зіграє свій наступний матч, які серйозні втрати має наш опонент, звідки буде суддівська бригада і де дивитись матч Україна - Чехія. Про це не тільки у нашому випуску прямо зараз. У понеділок, 14 жовтня, уся футбольна Україна об'єднується знову і вболіває за нашу національну команду. Збірна України грає свій четвертий матч у Лізі націй. Суперник – Чехія. Пряма аудіотрансляція матчу буде на нашому каналі на Першому футбольному. Починаємо після 21-ї години. Усіх запрошуємо прийти на наш канал і підтримати команду Реброва. Україна – перший футбольний, перемога. А наприкінці цього випуску ми розкажемо вам, де дивитись матч Україна - Чехія. До речі, матч відбудеться знову у Польщі, але у місті Вроцлав на стадіоні Тарчинська арена. Це буде вже не Познань. Початок зустрічі о 21:45 за київським часом. Цього дня ввечері у Вроцлаві очікується 10 градусів тепла. Друзі, щиро дякуємо вам за підтримку нашого каналу. Кожен ваш донат та вподобайка сприяють розвитку Першого футбольного. Разом ми сила. Робимо наш канал ще кращим. Зараз на своїх гаджетах ви бачите, як можна підтримати наш з вами проєкт. Запрошуємо вас стати другом, партнером каналу «Перший футбольний». Ця інформація також є в описі на кожній трансляції. Наша велика дружня футбольна родина чекає і на вас. Приєднуйтесь! Збірна України нарешті здобула свою першу перемогу у Лізі націй. Після поразок від албанців та чехів ми перемогли Грузію. У тій же Польщі, але у Познані команда Сергія Реброва мінімально перемогла 1-0. Мудрик відзначився у першому таймі на 35-й хвилині. Гол красень. Ну і, як виявилося, цей забитий м'яч переможний. Єдиний був у тому матчі. Тож з перемогою, Україно! Зараз у нашій збірній багато травмованих, зокрема Ярмоленко, Циганков, Бражко, Малиновський, Зінченко, Миколенко, Степаненко. Але ті, хто вийшов замість них, зіграли навіть краще. Нагадаю, Довбик вийшов з самого початку на вістрі атаки. Ліворуч Мудрик, праворуч Олексій Гуцуляк, який повернувся і грав свій другий матч за збірну. В центрі Шапаренко, Судаков, в опорній зоні дебютував Іван Калюжний, опорник Олександрії. Ліворуч Матвієнко повернувся на позицію лівого захисника Микола. Праворуч Юхим Конопля, в центрі оборони Забарний і вийшов Таловєров у стартовому складі. І у воротах Трубін. Тож відзначаємо дебют Івана Калюжного. Ну і пізніше до нього приєднався Олександр Назаренко, але вже наприкінці матчу. Тож з дебютом, друзі, як вам гра, як вам склад? Пишіть про все у ваших коментарях під цим випуском прямо зараз. А ми продовжуємо. Після матчу Сергій Ребров, головний тренер збірної, зазначив, цитую: «Було дуже важко на полі. Хлопці всі сказали, що це найгірше поле, яке вони бачили. Ми розуміємо, чому там були дощі. Футболісти показали характер, здобули важливі три очки. Калюжний був одним із найкращих на полі. Він відбирав м'ячі, багато працював на команду. Не тільки він, усі гравці, яких ми викликали, які вийшли на поле. Вони дійсно билися як востаннє», зазначив Сергій Ребров. Під час матчу проводилось голосування на найкращого гравця збірної України. Кожен уболівальник міг обрати лева матчу. За його підсумками глядачі віддали приз вінгеру нашої збірної Михайлу Мудрику, який забив єдиний гол для нашої команди. Він набрав 55% голосів. Сам Мудрик після матчу сказав: «Я оцінюю цю гру дуже позитивно, я задоволений характером нашої збірної. Були труднощі з полем, було не дуже просто показувати свій футбол. З хлопцями ми перед грою знали, що на перший план вийде боротьба. Ми виграли матч у цьому компоненті. Голи для нападників завжди важливі. Я просто зробив свою роботу, те, що вмію робити», зазначив Михайло Мудрик. Наші суперники по групі грали між собою у Празі. Збірна Чехії приймала албанців і у кожному таймі забила по одному м'ячу. У підсумку 2-0 перемога чехів. Героєм матчу став нападник чеської Славії Томаш Хори. У нього дубль, він двічі відзначився. А албанці взагалі за матч лише тільки двічі влучили у площину воріт. Таким чином, друзі, перед матчами наступного туру турнірна таблиця у нашій групі виглядає так. Збірна Грузії і Чехія лідирують по 6 очок. Команди після трьох матчів мають дві перемоги і по одній поразці. А ось в албанців і у нас Україна. Матчі зіграні також три, але вже по одній перемозі. Таким чином, маємо по 3 очки і мріємо наздогнати і Чехію, і Грузію. І так і має бути.
Матчі четвертого туру відбудуться саме у понеділок, 14 жовтня, але у нашій групі у різний час. Спочатку стартують грузини. Грузія приймає вдома у Тбілісі Албанію. Матч о 19 годині за київським часом. І вже по завершенню о 21:45 Україна розпочне з чехами. Таким чином, ми вже будемо знати, як зіграли наші конкуренти. Головний тренер збірної Чехії Іван Гашик назвав футболістів, які готуються до матчу з Україною. До збірної після 7 років відсутності повернувся нападник Ян Клімент із Сігми Оломоуц, Чехія. Натомість відсутні захисник Робін Гранач із Хофенхайма та нападник Патрік Шик із Байера, який відновлюється від травми. Таким чином, у Чехії серйозні втрати, тому що і Гранац, і Патрік Шик – це гравці основи. Про арбітрів на матчі. На поєдинку Україна-Чехія буде працювати суддівська бригада з Іспанії. Головний арбітр матчу Гільєрме Куадра. Хотілося, щоб відсудив на рівні, так само, як, наприклад, австрієць у матчі з грузинами. Арбітр молодець. І перед тим, як ми розкажемо, де дивитись матч Україна-Чехія, коротко про найближчі трансляції на каналі «Перший футбольний». Отже, друзі, у понеділок у нас Україна-Чехія, Ліга Націй, у вівторок, 15 жовтня, матч молодіжної збірної. Сербія-Україна, Ю-21. Будемо вболівати за нашу молодіжку. Запрошуємо на наші трансляції на «Перший футбольний». Приходьте. Ну і далі про те, де дивитись матч Україна-Чехія. Поєдинок покаже медіасервіс Мегого, а також канали Суспільного. Ну і, звичайно, наш канал «Перший футбольний» пропонує вам аудіописову трансляцію захоплюючого поєдинку у компанії більше 160-тисячної команди вболівальників. Приєднуйтеся і ви до нас. Анонси всіх трансляцій нашого каналу ви знайдете у розділі «Дописи» на YouTube-каналі «Перший футбольний», а також у Viber-групі «Перший футбольний» та одноіменних соціальних мережах Facebook, Telegram, Instagram. Приєднуйтеся. На цьому все. Дякуємо за ваші лайки, вподобайки. Хто ще не поставив, будь ласка, натисніть на великий палець догори. Для каналу це дуже важливо. Підписуйтесь і підтримайте наш україномовний канал. Будемо раді вам. Чекаємо на коментарі під випуском. Пишіть прямо зараз. Слава Україні! Ваш Перший футбольний.